Коли можна відмовити працівнику у наданні відпустки без збереження зарплати? Розглянемо відповідь на це запитання, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси» від kadroland про актуальні кадрові питання. Сьогодні розглянемо, чи завжди роботодавець зобов'язаний надавати відпустку за власний рахунок на підставі поданої заяви та коли відмова у такій відпустці є законною, а коли порушенням трудових прав. Право працівників на відпочинок, зокрема на відпустку без збереження зарплати, визначене статтями двадцять п'ять і двадцять шість Закону про відпустки, а у період воєнного стану ще й статтею дванадцятою спеціального закону двадцять один тридцять шість. Скористатися такою відпусткою можуть усі працівники, як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Щоб з'ясувати, чи зобов'язаний роботодавець у кожному випадку надавати відпустку за власний рахунок, варто розібратися у видах таких відпусток, підставах їх надання та правилах оформлення. Залежно від підстав надання, відпустки без збереження зарплати бувають двох типів: обов'язкові, які роботодавець повинен надати, і ті, що надаються за згодою сторін, коли рішення ухвалюється за домовленістю. Обидва види застосовуються і в мирний час, і під час воєнного стану. Розберімося, у чому полягає різниця. Почнемо з випадків, коли роботодавець не має права відмовити у наданні відпустки без збереження зарплати. Йдеться про обов'язкові відпустки, передбачені статтею двадцять п'ять Закону про відпустки. Вони надаються незалежно від рішення роботодавця, якщо працівник має законне право. Це, наприклад, відпустка особам з інвалідністю першої або другої групи у зв'язку з укладенням шлюбу, чоловікові, дружина якого перебуває у післяпологовій відпустці, у разі смерті близького родича тощо. Щоб скористатися такою відпусткою, працівник повинен підтвердити підстави документально, наприклад, довідкою, копією свідоцтва або іншим підтвердним документом. Крім традиційних випадків надання неоплачуваних відпусток у період дії воєнного стану, продовженого до третього лютого двадцять шостого року, діють і додаткові гарантії. За частиною четвертою статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість роботодавець зобов'язаний надати відпустку без збереження зарплати працівнику, який виїхав за кордон або набув статусу внутрішньо переміщеної особи. Тривалість такої відпустки визначається у заяві працівника, але не може перевищувати дев'яносто календарних днів у межах дії воєнного стану. Її можна брати одразу на дев'яносто днів або кількома частинами. Головне, щоб загальна тривалість сумарно не перевищила дев'яносто днів від дії усього воєнного стану. При цьому разом із заявою працівник має надати підтвердні документи – довідку В П О, відмітку в паспорті про перетин кордону тощо.
Тож на поточний момент маємо дві ситуації. Ситуація перша. Працівник підтвердив свій статус В П О або перебування за кордоном і при цьому не використав ліміт у дев'яносто днів. Якщо працівник надасть заяву про відпустку за частиною четвертою статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість, роботодавець не має права відмовити йому у наданні такої відпустки. Ситуація друга. У працівника є підтверджені документи, але він вже використав дев'яносто днів відпустки за свій рахунок за частиною четвертою статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість. У такому випадку роботодавець має право відмовити працівнику у наданні цієї відпустки. Важливо, що кожну підставу для надання відпустки без збереження зарплати, яка надається в обов'язковому порядку, зокрема й ті, що визначені статтею двадцять п'ять закону про відпустки, слід розглядати окремо. Тобто, якщо працівник уже скористався правом на відпустку за власний рахунок з однієї причини, він не втрачає право на іншу. Наприклад, працівник може взяти шістдесят днів відпустки як особа з інвалідністю першої групи, а потім ще дев'яносто днів як внутрішньо переміщена особа. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Проте є випадки, коли відпустка без збереження зарплати надається не обов'язково, а за взаємною згодою працівника і роботодавця. Такі відпустки надаються, зокрема, за статтею двадцять шість закону про відпустки через сімейні обставини або з інших причин до тридцяти календарних днів на рік. Надання неоплачуваної відпустки за згодою сторін здійснюється на підставі домовленостей. При цьому роботодавець самостійно визначає, поважна причина чи ні для надання неоплачуваної відпустки за сімейними обставинами. Тож роботодавець має право відмовити працівнику в її наданні, і його відмова буде правомірною. Водночас ініціатива оформлення відпустки завжди належить працівнику, змушувати його йти у відпустку за власний рахунок неприпустимо, навіть під час воєнного стану. Якщо працівник не виїхав за кордон і не має статусу В П О, але просить відпустку без збереження зарплати на час воєнного стану за частиною другої статті двадцять шість закону про відпустки, слід враховувати кілька нюансів. У період епідемії, пандемії, самоізоляції чи збройної агресії така відпустка може надаватися без обмеження строку за умови згоди між працівником і роботодавцем. Однак під час воєнного стану доцільніше посилатися на частину три статті дванадцять закону двадцять один тридцять шість, яка дозволяє надати відпустку будь-якому працівнику без обмеження строку у межах кожного продовження воєнного стану. Але й у цьому випадку це відпустка за згодою сторін, тож відмова роботодавця буде правомірною. Водночас під час воєнного стану діють спеціальні норми, які дозволяють роботодавцю відмовити у наданні відпустки без збереження заробітної плати, навіть якщо вона належить до обов'язкових. Але така відмова можлива лише у виняткових випадках, чітко визначених законодавством. За частиною другої статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість, у період воєнного стану роботодавець може відмовити у наданні будь-яких видів відпусток, крім відпустки у зв'язку з вагітністю, пологами або доглядом за дитиною до трьох років, якщо працівник залучений до робіт на об'єктах критичної інфраструктури, виробництва товарів оборонного призначення, виконання мобілізаційного завдання, замовлення. Для оформлення відпустки без збереження зарплати працівник подає заяву, а роботодавець видає наказ. У заяві обов'язково слід зазначити вид відпустки, підставу її надання, тривалість і дату початку. Якщо працівник працює дистанційно, заяву можна подати електронною поштою або через інші погоджені засоби зв'язку. У такий самий спосіб працівника можна ознайомити із наказом про відпустку за умови, що сторони заздалегідь унормували альтернативний порядок обміну документами. У наказі про відпустку за статтею двадцять шість Закону про відпустку або частиною три статті дванадцять Закону двадцять один тридцять шість варто зазначати, що час перебування у відпустці без збереження зарплати не зараховується до стажу, який дає право на щорічну основну відпустку. Отже, відпустка без збереження зарплати – це право працівника, але не завжди обов'язок роботодавця. Якщо відпустка обов'язкова, роботодавець не може відмовити у її наданні за умови документального підтвердження. Якщо за згодою сторін відмова роботодавця є законною. Під час воєнного стану діють спеціальні правила. Роботодавець може відмовити навіть у обов'язковій відпустці, якщо працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, виробництва товарів оборонного призначення чи до мобілізаційних завдань. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.